Є новина, друзі. Хитрий генпрокурор. Система дала збій, але не розвалилася. Дослухайте до кінця. На «Українській правді» вийшла дуже цікава стаття про те, що відбулося після оцих ротацій Зеленського в правоохоронних спеціальних органах після, ну, атаки на НАБУ, знищення незалежності НАБУ. І, і там розповідається про кожен орган. І я вирішив це коротко розповісти вам. Хочете, йдіть почитайте цю статтю в описі до цього відео або в шапці профіля. В моєму телеграм-каналі є новина, там буде ця стаття, йдіть і поцікавтесь, бо вона досить велика. І от дуже цікаво, що саме хитрий зі всіх виявився генпрокурор Кравченко, тому що він виконував прямі вказівки Єрмака і він був архітектором знищення незалежності НАБУ, ну як це зробити з юридичної точки зору. І е, він якби все придумав разом зі своїми наставниками, е, колишніми там описуються, і керівниками. І от е, він це все виконував, знищити не вдалося антикорупційну структуру. До речі, він її хотів загнати під своє жорстке керівництво, тобто генпрокурора особисто, тобто він хотів посилитись в рази, ну, по вказівці Єрмака, якби. Е, цього не вдалося зробити, тому що народ вийшов, а далі сталася операція «Мідас», ну і всі зрозуміли, що Єрмак все. І от Кравченко одразу якби злив Єрмака, перестав виконувати його відповідні вказівки і почав мігрувати в сторону депутатів. Він почав домовлятися з депутатом Верховної Ради, щоб його не звільнили з посади генпрокурора, і домовився, як підтверджують е, слуги народу, що він якби не винен, це все Єрмак, і він залишається на посаді. Тобто навіть Зеленський, якщо навіть подасть подання, депутати за це не проголосують. Тобто він такий став, знаєте, ну трошки незалежний. Хоча, ну, в нашій системі координат не можна бути незалежним, але йому вдалося, тому що він почав мігрувати в сторону депутатів, ну, напевно, їм щось пообіцяв. А вони йому баш на баш, як то кажуть. Тому він саме хитрий. Е, тому що Малюка, керівника ес бе у, все ж таки звільнили. Ми вже пам'ятаємо, я не буду до цього повертатися. Про Службу безпеки там теж написано, що м, зараз В О, Хмара, колишній керівник Альфа, він розбирається в всіх процесах. Йому важко розібратися, тому що, ну, він керував спецназом, а там оперативні, ну, розробки, оперативна робота, ну, тобто в це треба війти. Це не означає, що він цього не зможе. Поклад, перший заступник, він там скріпляє навколо себе великий колектив. До речі, найбільше бояться Поклада, тому що вважають його, знаєте, як рукою Зеленському, яка може щось виконувати, ну, по вказівці саме Зеленського. Ще, як на мене, от наша контррозвідка за час війни дуже ефективно працює. І в цьому якраз заслуга Поклада. То, що незаконні якісь речі, ну, подивимося. Я маю надію, що все ж таки оце намагання знищити антикорупційну структуру дало якусь таку маленьку прививку нашим правоохоронцям, спеціальним органам не виконувати дурні вказівки влади, за які просто, ну, можна постраждати і отримати відповідні терміни покарання. І не тільки, і не тільки, тому що можна і збурити суспільство, і отримати взагалі катастрофу в нашій державі. Далі там розповідається про Д Б Р, які взагалі там їх джерело Д Б Р повідомляє, ми взагалі не при делах. Ну, тобто справа Магомедрасулова, яка абсолютно незаконна, хотіли їй дати Д Б Р. Д Б Р її не взяли, її передали С Б У. Ми би взагалі, що Д Б Р там викинули слідчі Д Б Р багато незаконних різних фішок, які хотіли застосувати до НАБУ, і ми взагалі займалися тільки Д Т П. Хоча, ну, Сукачову, Сукачову і так нічого не допоможе, тому що має бути конкурс і має бути новий керівник Д Б Р, хоча це все затягується знову. Ем М В С, ну, якби взагалі не постраждало від ротації Зеленського, там тільки керівник прикордонної служби, але він нібито звільнився сам, тому що відчував, що скоро буде підозра від НАБУ. І знаєте, от про що ця стаття? От чому я це говорю? Тому що, як на мене, зі всіх правоохоронних спеціальних органів, ну, якби зливають інформацію, кажуть, ми за людей, ми за закон, ніяких незаконних вказівок, це все Єрмак винуватий. Ну, тобто, ми ні при чому. І це дуже добре. Це прекрасно. Чому? Тому що, можливо, ці всі правоохоронні органи почнуть займатися своїми, ну, повноваженнями відповідними, і спеціальні органи так само, а не займатися е, завданнями і замовленням влади проти конкурентів, проти людей, які займаються журналістською діяльністю, щоб за ними не стежили, їхні телефони не прослуховували, як це відбувається масово в нашій країні, навіть за мною це відбувається, провокаціями різними. І це прекрасно, що органи, ну, їхні джерела повідомляють, що ми не при чому, ми там повністю по закону працюємо. Це означає, що вони відчувають, що скоро може настати відповідальність. І це прекрасні речі. До речі, ще один показник цього – це партія «Гарант», от Токар. Ну, я стежу за його сторінкою. Так от, його кримінальне провадження, спочатку СІЗО, його випустили з СІЗО, а вчора я бачив відео, що Токару дозволили їздити по країні, він знов збирає там листи підписні, хоче створити партію, відповідно. А що це означає? Це дуже серйозний показник, що справа проти нього фуфло. Тому що судді пом'якшують взагалі і запобіжні заходи, і пересування дозволяють, ну тобто знімають з нього різні обмеження з любого чоловіка, який є під судом, тільки тоді, коли бачать, що ця справа не має перспективи бути розглянутою в суді і що вирока по ній не буде. От така от ситуація. Це позитивна стаття, як на мене, тому що нам потрібно, щоб наші правоохоронні спеціальні органи займалися роботою, а не замовленням проти журналістів, активістів і тиску на конкурентів. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина», в шапці профіля, в описі до відео. Підпишись.